Вітаю! Ви на каналі Perlinka, канал про життя в США, а саме в Сан-Франциско. Якщо цікаво, підписуйтесь, я буду рада кожному. В цьому випуску не буде відомих та туристичних краєвидів. Про це вже є два відео на каналі, ось тут. Тому знімаю просто ось так на вулицях цього міста. А сьогодні мова піде про факти, які, я впевнена, здивують, розсмішать, а ще, можливо, надихнуть вас на коментарі. Якщо в Україні ще борються, протистоять та намагаються звикнути до думки про людей нетрадиційної орієнтації, то тут вже пішли далі. Стелла Кевівна, до вас можна? Так. Вітайте, це новий наш менеджер. Добрий день. Мене звати Джулія. Мої займенники – він, його. Вітаю, Джулія. А мої займенники – вони, їх, їхні. А де Джулія? Щось я її не бачу на робочому місці. А, Джулія? Він пішов до фінансового відділу. Не зрозуміло, що вона сказала? Які він та його? Це ж дівчина, вона ж в сукні. Ні, бабусю, це просто нові тренди. Тьфу, трясця лихого, накуряться, потім видумають всяке. Ні, це просто нові введення в суспільстві. Кожен може бути тим, ким хоче, хоч кицькою, хоч стільцем. Також тут вважають, що краще ви самі назвете свої іменники, чим хтось вас якось не так назве, і ви будете ображатися або навіть судитися. До речі, ставлення до цього тут в Сан-Франциско неоднозначні. Деякі люди за цей рух, а деякі проти. Такі нововведення вже можна побачити як на Ютубі, так і на LinkedIn. Тому коли я десь в громадському місці, я навіть не знаю, як звертатися. Містер, мадам, він, вона, воно, хто його зна. Що приходить вам на думку, коли я кажу слово трейлер? Саме ці, котрі показували нам в американських фільмах. Впевнена, що більшість з вас відповіли подорож. І я би погодилася з вами десь років так 7 чи 10 назад. Але проживши майже 2 роки в Сан-Франциско, мені на думку приходить те, що тут живуть безхатки. Тобто люди через безвихідну ситуацію або за своїм бажанням зараз проживають ось в таких трейлерах. Рік тому я натрапила на відео, де дівчина транслювала своє життя з машини. І тоді я подумала, що це, мабуть, якийсь хайп. Але згодом мої рекомендації почали потрапляти більше і більше історій таких людей, які живуть в машинах. І це теж реалії життя в США. Окрім трейлерів, мій світ також перевернувся, коли я зрозуміла, що деякі люди, які подорожують з валізами по Сан-Франциско, не є туристами. Це теж безхатьки, на жаль.
Каліфорнія дуже багатий штат. Багатий в плані, що тут крутяться великі гроші. Так, правда в тому, що тут майже немає середнього класу, а тільки бідні та багаті. Так вийшло, що нижні прошарки населення не заробляють багато грошей, тому й не можуть багато чого собі дозволити. Наприклад, належного страхування. Тому на поміч приходить безкоштовне. Що воно покриває, так точно первинні перевірки. Можна здати кров та сходити до сімейного лікаря. А ще деякі ліки та візит до спеціалістів. А ще, наприклад, деякі послуги у стоматології. Можна вирвати зуб або поставити пломбу. Та в деяких випадках навіть поставити коронку. Чому я це знаю? Бо саме зараз я через це проходжу. Та як би це зараз дивно не звучало, але місцеві тут шуткують. Інколи краще бути бідним, ніж багатим або середнього класу. А ось без страхування тут взагалі не вижити. Не дай Господь захворіти чимось дуже серйозним і потрапити до лікарні. Рахунки тут будуть ой-ой-ой. Якщо я правильно пам'ятаю, то в Україні в великих містах майже всі вулиці керуються світлофорами. І тільки невеличкі вулички не потребують їх. Та як же я була здивована, коли я побачила сотні вулиць, як, наприклад, зараз, без світлофорів. А це дуже така широка собі вулиця. Тут все на відповідальності та чесності водіїв та пешоходів. Але, звичайно, навіть і на таких вулицях є знаки «Стоп», які керують процесом дорожнього руху. До речі, я тільки що помітила, що тут написано. Написано «Зупиніть всі війни», хоча тут повинно бути «зупинитися всім», тобто на всіх чотирьох напрямах водії повинні зупинятися. А це ось як насправді повинен виглядати знак. Але мені подобається цей меседж також. В США, та особливо в штаті Каліфорнія, померти з голоду просто неможливо. А справа в тому, що окрім соціальних програм, які допомагають людям, тут є дуже багато місць, та за бажанням або за потребою можна прийти і отримати безкоштовну їжу. Наприклад, вже готові страви. Такі зазвичай розташовуються поряд з церквами. Також є пункти видачі в спеціальних будівлях або в спеціальних машинах, які розташовані по місту. Бачите, ось там ось стоять люди, і там, мабуть, була велика черга, а зараз жіночка, бачите, приносить молоко і роздає всім, хто хоче, бажаючим безкоштовно. Там можна отримати овочі, Фрукти, яйця, куряче м'ясо, молоко, хліб та інколи навіть смаколики. В таких місцях вас не питатимуть документи чи якісь підтвердження вашого матеріального стану. В цьому абсолютно немає потреби. Працюють такі організації за рахунок благодійних внесків, як від заможних людей, так і від деяких ресторанів та компаній. Кожного ранку та надвечір на пагорби Сан-Франциско находить він. Здогадайтесь, хто? Правильно, туман. А чи знали ви, що в цього туману є ім'я? Місцеві називають його Туман Карл. Але це не так дивно, як те, що в цього туману є соціальні сторінки, як Інстаграм, Фейсбук та Твіттер. Що за дивина? Дякую всім, хто підтримує вподобайкою та залишає коментарі. Ви незвичайні. Також тепер канал можна підтримати через функцію Buy Me Coffee, бо на вулиці стало трошки прохолодно. Це тільки за бажанням. Ну а ми рухаємося далі. Так, це правда. Якщо ви купляєте будинок перший раз в своєму житті в США, то є такі штати, які допомагають вам зробити перший внесок. Та один з них – це Каліфорнія. Та так як Каліфорнія вважається одним з найдорожчих штатів, допомога тут може досягати до 300 тисяч доларів. Та, наприклад, у штаті Нью-Йорк це лише до 40 тисяч доларів. Що начебто полегшує життя, але все ж таки решту цієї суми ви повинні заплатити зі свого карману. Та це все на вашій відповідальності. Що ви думаєте з цього приводу? Ризикнули би з такою пропозицією? Чи знали ви, що в Сан-Франциско є спеціальний сервіс по збору как? Так, ви все правильно почули. Тут дійсно є сервіс по збору людських та тваринних фекалій. Та місцеві називають його Poop Patrol. Зберігати вулиці чистими, коли в місті дуже багато безхатьків, не дуже легко. Що, ви думали, що я вам каку покажу? Ні, це лише лялька. Бо безхатьки теж люди зі своїми природніми потребами. Ось для цього і був створений цей сервіс. А ще я бачила в щільно заселених безхатьками місцях, що сервіси не просто миють водичкою тротуари, а так прям з хлором та щітками. Коли я почула це вперше, я не повірила такій інформації. Бо в Україні, наскільки я знаю, ще й досі люди повинні ходити в автошколу Навчатися 2 місяці, а можливо трошки більше, потім здавати теоретичні питання, потім накатати достатню кількість годин з інструктором, а потім вже тест на керування авто. Виправте мене в коментарях, якщо щось змінилося. Та напишіть, скільки коштує зараз отримати посвідчення. А ось як я здала на посвідчення тут, в Сан-Франциско. Тож мені надали тут безкоштовно тонесеньку книжечку з правилами. Це і була моя теорія. А потім в безкоштовному застосунку я могла проходити тести і таким чином готуватися до теоретичного екзамену. Вчилася я керувати з вітчимом мого чоловіка, а потім вже коли мій чоловік отримав права, я накатувала свої години для себе поруч з ним. Увага! Скільки я заплатила за цей екзамен? Я заплатила лише 33 долари. Вибрала дату, прийшла і здала теорію. А потім таким же чином приїхала на машині вітчима і здала свій екзамен. Правду кажучи, я здала його з другого разу, але це інша вже історія. Здала та й здала. За перездачу другого екзамену я заплатила лише 8 доларів. І все. І так вчаться та здають майже всі люди тут. Тому що якщо ви хочете взяти собі інструктора, він вам обійдеться в 175 доларів за одну годину. І ще раз повторюся, всі тут катаються з родичами або з друзями, тобто людина, в якої вже є права, і приїжджають на своїй машині. Ніхто вам тут не буде давати машину, щоб ви проходили цей тест. Зізнавайтеся, чи ви коли-небудь крали жуйку чи шоколадку, а потім, може, ще й докоряли собі у цьому, то я вам кажу, пробачте себе. Тут, наприклад, у Каліфорнії люди крадуть на суму менше, ніж 900 доларів і взагалі не каються. Бо тут пару років тому прийняли закон. Якщо ти вкрадеш на суму 901 долар, тебе можуть посадити у тюрму. Але якщо ти вкрадеш на суму менше, до тебе ніяких претензій. Як так сталося? Справа в тому, що декілька років тому до прийняття цього закону навіть крадіжка шоколадки мала бути покараною та надавала привід охороні любого магазину зупинити грабіжника. І тоді дуже часто виникали конфлікти, які закінчувались або побиттям охоронця, або грабіжника, або навіть стріляниною. Та також могли загинути зовсім непричасні люди. Якось тут була історія, коли одного чоловіка застрелили тільки за те, що він намагався щось дістати зі свого карману. Як люди дізналися пізніше, в нього ніякої зброї взагалі не було, але його застрелила поліція. Інша історія – це вбивство Джорджа Флойда. Ви, напевно, знаєте Black Lives Matter. Тоді поліцейський перетнув межу своїх повноважень. І тоді люди вирішили, досить поліції вести себе нахабно.
Їм зменшили повноваження, а ще люди прийшли до такої думки, що ті, хто крадуть, вони роблять це не тому, що їм нема що робити, а тому, що вони опинилися на вулиці і їм нема що їсти. Тому було прийнято, якщо людина вкраде шоколадку, ковбасу, чіпси тощо з продуктів, це не коштує людського життя. В підсумку я вже не раз на свої власні очі бачила крадіжки. А саме цікаве, що їх ніхто не зупиняє. Зараз можна побачити дуже багато відео в інтернеті, і якщо ви придивитесь, то це організовані банди підлітків, які залітають до магазинів, хапають все, що бачать і можуть з собою унести.
Police say 4 females, 13 males, believed to be from 15 to 20 years old.
Мені дуже сумно. А що думаєте ви? Що ж, пишіть, які з фактів ви вже знали, а які почули вперше. Підтримайте канал вподобайкою та відправляйте своїм друзям. Нехай вони теж знають правду про США перед тим, як сюди їхати. Дякую за ваш безцінний час. Гарного вам дня та настрою. До зустрічі!